Правосуддя, хто такі судді та як вони працюють. Про це та інше школярі дізналися під час квесту у господарському суді.
Правовое обучение, собственно, это не является основной функцией суда. Основная наша функция – это рассмотрение серьезных споров, я бы даже сказала, с- совсем не детских споров, а и очень серьезных вопросов. Э, Но, тем не менее, мы, как и ка- каждый из граждан нашей страны, должны уделять внимание воспитанию подрастающего поколения, поэтому по мере возможности мы организовываем подобные мероприятия. Мы организовываем их как для школьников, так и э, для студентов.
Для дітей були підготовані кросворди, головоломки, пошук суддівських атрибутів. Крім того, судді зачитали школярам Конституцію у віршах.
Хотя они еще право не изучают в седьмом классе, но я так думаю, что им это запомнится, отложится. Э, Это было интересно, это было весело, они тут набегались, они много узнали.
Семикласнику Андрію найбільше сподобалось шукати суддівські атрибути в залах і кабінетах суду.
Ну, узнал больше правил Конституции. И теперь больше знаю про суд.
А ось Дарину найбільше зацікавила Конституція у віршах. Дівчина планує і у подальшому поглиблювати знання з правових дисциплін.
Нам рассказывали э, больше о Конституции, и больше теперь знаю, какие у нас есть права у человека. Право на освіту, право на життя, право на медичне, медичну допомогу.
Судді певні, подібні заходи сприятимуть правовому вихованню дітей, що стане надійним фундаментом для побудови демократичної держави та правового суспільства.